Всім привіт! Сьогодні буде дещо незвичне відео для мене, в якому хочу поділитися досвідом в використанні і в заточці сверл для присадочних фрезерів типу Mafell DDF40 та DD40. Надіюсь, це відео буде корисне для тих, хто є власником даного інструменту або ж хто ним збирається стати. У мене з фрезером йшло в комплекті сверла діаметром 8 мм та 6 мм. Додатково я придбав собі сверла діаметром 5 та 8 мм. Це вже фірма CMT, вони дещо дешевші, хоча по ресурсу і по заточці я в них різниці не побачив. Дещо вони відрізняються візуально. В оригінальних хвостовик дещо коротший, в CMT-шний він трохи довший. Ну, я думаю, це ні на що не впливає. Якість самого сверла однакова, що в оригіналі, що в CMT. Після заточки чи з коробки в мене фрези, це не фрези, це сверла. Володя, вибач. Сверла ходять однаково. Мені вистачає, так як я працюю з ДСП, одної заточки на приблизно одну кухню. Може бути трошки більше, або декілька шкафів. Знову ж таки, їхній ресурс залежить від того, з яким матеріалом ви працюєте. Наприклад, в МДФ чи в твердих породах дерева їхньої заточки буде вистачати на менший період часу. Так як матеріал більш плотніший, вони більше гріються і, знову ж таки, більше тупляться. Тепер давайте так по фрезерам. От є в мене фрезер DDF40, це ніби як новіша модель, і перша модель, яка до сих пір випускається, це DD40. DD40 він по потужності на 100 Вт більше від мого DDF-ки. DD-шка має 1 кВт і має 13,5 тисяч обертів. В DD-шки є можливість використовувати сверла діаметром до 16 мм. В моєму ж 900 Вт, 8 тисяч обертів і сверло максимальне може бути 12,2 мм. Я так зрозумів, що в попередній моделі була проблема з тим, що сверла дуже швидко топилися, грілися, починали підпалювати. Відповідно, нагар починав обліплювати саме сверло, знову ж таки, швидше тупляться. І для того, щоб було менше такої проблеми, вони в новій моделі реалізували таким чином. Вони зменшили потужність на 100 Вт і зменшили кількість обертів до 8000. Не розумію, для чого вони пішли таким шляхом. І, ну, я думаю, що для того, щоб коректно використовувати фрези на різних, вибачаюсь, Володя, сверла на різних матеріалах, краще, щоб вони реалізували, наприклад, без зменшення потужності двигуна, реалізували принцип, як використовується на дорогих звичайних там фрезерах, коли йде ступінчате там регулювання кількості обертів без втрати потужності. Можна би було підстроювати вже самі оберти фрезера відповідно до того матеріалу, яким ви користуєтеся. Тобто на твердих породах можна було зменшити більше оберти, а на м'яких породах чи там ДСП можна відповідно використовувати більші оберти. Тоді би так сверла сильно не горіли, їх би вистачало на більший термін використання. Я свої сверла давав декілька разів на переточку. Потім в мене склалася така ситуація, коли не було можливості віддавати на переточку, а треба було закінчувати замовлення. А так як тут дуже специфічна заточка самої ріжучої грані, тут от у мене шістка і п'ятірка, вони ще не точені. Я ними просто менше користуюся. Ну, п'ятірка, вона під полот стримачів, воно дуже сильно не гріється, відповідно, його вистачає на більший період часу. Про заточку. Заточка дуже специфічна. От взяти вручну, заточити саме сверло, от ріжучу грань, ну, я не бачу взагалі можливості без спеціального обладнання. Тому що тут йде три кута заточки. Можливо, не кута, а три грані заточки. Точиться окремо сам цей кінчик, точиться оця основна ріжуча грань і точиться оця зовнішня грань. Все воно відбувається якось під різними кутами. Вручну, ну, це нереально заточити. Так як була така ситуація, що мені потрібно було там після, я робив там з дерева з дубові якісь там меблі, попалив собі сверла і треба було заточити, щоб, ну, терміново робити якесь наступне замовлення, віддати в переточку не було можливості взагалі ніякої. Вирішив спробувати сам заточити. Забігаю наперед. Так як я їх заточую, це взагалі, ну, це некоректна заточка. Але скажу так, що я вже протягом 3 років їх самостійно точу і, відповідно, того методу заточки вистачає мені знову ж таки на то саме одне замовлення, ну, на ту саму кухню. І 3 роки, і, в принципі, сверлам нічого не бракує. І в будь-який момент я можу собі їх підточити, підігнати і далі комфортно використовувати сам фрезер в роботі. Зараз я покажу, як я це роблю. Повторюся, я це роблю взагалі, ну, проти всіх правил. Ну, так не можна, я розумію, що так не робиться, але покажу, як воно в мене працює вже 3 роки. Беру вже тупе сверло, я його не буду точити по зовнішніх гранях. В зовнішній грані в мене зберігається заводська заточка, тобто форма не міняється. Дещо, напевно, вони просідають в діаметрі. Ну, я вміряв, у мене замість 8 мм нулів, в мене виходить зараз оце сверло після 3 років переточок вручну. Діаметр зменшився там щось на 3 сотки. Я міряв, вроді би в мене виходило 7,97, щось таке діаметр. Ну, майже 8 мм. Я думаю, 3 сотки не так то і сильно впливають на якість збірки чи якість присадки. Беру сверло і буду я точити не по зовнішніх гранях, так як це має бути, як пише книжка, а буду точити з внутрішньої грані. Я заштриховую маркером для того, щоб бачити, де я буду проводити заточку. Мені треба загострити оцю гостру кромку, цю крайню кромку. Буду використовувати ось такі алмазні надфільки. Це може бути круглий надфільок або такий сферичний, чуть-чуть заокруглений. В принципі, немає різниці. Я використовую або такий, або такий, ну, дивлячись, що мені швидше під руку попадеться. Ставлю сверло собі і Просто алмазним <clears throat> надфільком. Мені фарба показує, як я прикладаю сам надфільок. Вздовж просто знімаю отут цю кромочку. Але йду по площині, тобто по площині самої побідітової напайки. Як воно виглядає? От так от легенько, помаленьку, отак от я покручую трошки саме сверло і отак заточую. Буквально, я знаю, разів 10-15 на одній грані, і видно, де я пройшовся самим надфілем. Надфіль обов'язково має бути алмазний і бажано, чим мілкіше зерно, тим краще. Тобто я ось так таким чином заточую одну грань, заточую другу, ну, разів 15 десь, може 20. Бажано проводити самим надфілем по одній площині, тобто не робити отаких рухів, а робити по одній площині цілий час. Зараз покажу, як виглядає кромка. Так, легенько. Цим навіть трошки буде півкруглим легше, так як можна робити ось такий рух. Так, ще раз по цій грані пройду, бо там в мене залишилось чорненьке пятно, де я не пройшовся. І отак виглядає заточена грань. Як я перевіряю, я беру просто на ніготь і дивлюся, чи його зрізає. Гостреньке, гарно чіпляється. І такої заточки вистачає мені на одне замовлення. Нікуди не треба вести. Розумію, це неправильно. Так не можна робити. Так побідіти не точиться, але в мене працює. І надіюсь, воно буде працювати у вас, якщо ви вирішите використати такий метод моєї варварської заточки. На цьому відео буде завершуватися. Надіюсь, воно було для вас корисним.